Друзі, привіт! Сьогодні 6 січня 2023 року. Я біля річки, ну не на рибалки. Прийшов зробити, випробувати мої блешні, бо у відрі зовсім не те. Випробувати на річці, забрести, надів ось костюм, поставити під водою екшн камеру і це все діло заснять на відео. Ось випробуємо оцю ось блесну. У попередньому відео у мене є, як я її робив. Ну, кому буде цікаво, то я оставлю ссылочку унизу під описом відео. Ось ще в мене є ось така блесна. Я відео не знімав, як її робив. Кому буде цікаво, напишіть. Я покажу, як її робив я. А роботу ми її покажемо. Ну і сьогоднішнє відео подальше буде, як я робив ось отакий ось гвоздик. Чи цвяшок <laughs> можна назвати, чи конусок. Ось такий. Зараз ми провіримо їхню роботу. Бо температура знижується різко, вже на вечір мороз, різдвяні морози. Надіюсь, що замерзне, і будемо тягати окуня. Так що дивимося.
Друзі, холодно. <laughs> Пішли дивитися, як у тепло робить мармишку чи бльосінку. Вперед. Зараз відпиляю від цього прутика сантиметрів 4 приблизно і зажму в дрель. Зажимаємо у дрель. І зараз включу дрель і наждак. І будемо сточувати на конус. Конусок такий продовгувастий робити. От, друзі, ось отак сточуємо. Тепер доведемо наждачкою. Ось получилось ось так. Зараз ми отут відріжемо і будемо далі робити. Ось такий гвоздик. Будемо далі доробляти його зараз. Попередньо обмотав конусок наждачним папіром, щоб тисками не повредити там, де ми вже шліфонули. І трошки зараз обробимо оцю ось кромочку. Ось получився такий у нас конусок. Ну, тут ось очки спилюємо плоскость пів конуса, щоб припаяти ушко крючка. Приблизно наполовину товщини. Ось от. Ой.
Приблизно ось так. Сюди ми будемо впаювати наш крючок. Далі тепер відполіруємо. У мене є паста Гоя. Можна на любій тряпочці, войлокові. Якщо нема пасти Гоя, якоюсь другою поліровочною пастою. А можна навіть і зубною пастою. Вже ось досить непогано блистить. Тепер підготовимо гачок і будемо припаювати. Поки дружини нема вдома, украв у неї диск і трошки спирту. І протру конус, щоб він був чистий, жир, трошки обезжирим. І де остатки змиємо пасти Гоя і всього, щоб краще припаялось. Ну, ми то кислотою будемо обезжирювати, але все рівно, коли залишаються часточки, вони тоді погано, нерівномірно припаюються. Тобто. Крючок я взяв ось такий. Сьомий номер, Фанатік, Кілер Карась. Хто хоче любий, ну треба, щоб трошки по розміру підходив до конуска. Зараз ми ось відкусимо ушко. Ну, треба акуратно, щоб воно не згубилося. Ми його теж, воно нам потрібне. Опа. Так. Тепер беремо кусочок дрібненької наждачечки і отут ось знімаємо цю поверхню лака, щоб потім облудити, щоб воно хорошо припаялося. І ось тут так же само робимо і ушко. Паяльник нагрівся. І тепер ми зараз облудимо наш крючок і вушко. Трошки залудить. Не зовсім ось.
Тепер нормально. Тепер нам треба так. Получилось ось так. Ну, це ми лишнє обробимо. Головне, щоб хорошо держалося. Спочатку наносимо кислоти вмісто пайки. Зараз я зразу возьму, щоб поки гаряче наш гачок. Зараз треба, щоб прицілитися, щоб удобно було. Ну, ось так. Припаяв я і гачок. Тепер зараз ми це акуратненько над фільочком і наждачкою обробимо. Трошечки ще полірнем, де достанем, і практично буде готово. Наждачкою крупнішою, мелкою над фільком все лишнє поспилював, трошки подшліфував. Скільки можна, можна було б і краще. Тепер зараз трошки ще полірнем. Ось такий получився. Майже готово. Осталося зовсім трошки. Для цього нам потрібно ось такі в мене є кембрики, я придбав. Можна відрізати, який вам до вподоби. Ось, друзі, получився ось такий гвіздочок. Його можна зробити і міді, і з нержавейки, Можна, якщо там нема дрелі чи що, можна акуратненько і над фільком конус виточити. Ну, тобто, принцип, як його зробити, ви зрозуміли. Я зробив так. Можливо, щось дуже не так, щось не дуже красиво. Ну, полірнуть можна ще, то ми ще полірнемо його. Ну, як умію, так і зробив. Як рибачу, так і вмію. Ось так. Залишилося тільки, щоб він, цей гвіздочок, ловив окуня і другу рибу. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде багато цікавого. І на цьому все. Пока. До нової зустрічі. Слава Україні!